Ну що, хлопці, жопа вам, ми вам голови зламаємо. Да, хлопці, знову ми попали на, на ту сері- серйозну проблему. Ну що, хлопці, кого ми будемо із вас того або бити? Давайте, підходьте. Слышь, срананімус, іди сюди, що я тобі кирдак знесу. Ну, більше не треба. Іди сюди. Ну, як скажеш. Ну, тепер хто далі буде йти? О, що так больно? Чого ви так сильно б'єте? Я не зрозумів, ви чому го- у е, Польщу б'єте? Ну, давайте підходіть. А ну не рипайся, ти Україна. Отак ти ви. Ну що, хто далі буде підходить? У мене є ножик. О, чого ви так сильно б'єте, да? Польща, ну скажи їм. Я не можу сказати Україна. Ну хтось же хтось должен нас е, спасти на всякий случай. Ну нафіг я це це е, в магазин побіжу. Ну нафіг я радше пойду книжки почитаю. Ну, хлопці, ви будете мене рятувати, тому що я тут уже п'ять годин е, сижу, а ви будете. Ну, якщо ви не хочете, то йдіть звідси. Я тут сам останусь. Ну все, Польща, це у нас останній день. І нам буде хана. А я не зрозумів, хто моїх внучков обіжає, що стріляти буду. Я вас всіх запам'ятаю. І я для вас по- пастку зроблю. С- синок, я тебе з- врятую і твоїх всіх друзів. Получай. Ща я тебе розв'яжу, синок. Все, біжи, біжить, я їх затримаю. Слышь, дід, я тобі голову зламаю, на шашлик пущу. О, о, о. Цей дід опасний, біжим! А! О, дякую, тав, що ти мене спас. Я побіжав до своєї любимої машини.
Так, так. Так, синок, подивись за окно, вони за нами ще їдуть, йо-моє. Що, тату, подивлюсь? Да, вони ще за нами їдуть, быстрее газуй. Бежим! Все вышли из машины. Офигеть, нет, это турецкий анасримусы врезал в мою машину, нет. Стоп. А де младший НАТО? Він що, був в машині? Ні. Мене тато вб'є, що я такого ще одного сина народив, а вон же там. Да, цей пацан був дуже хорошим і дуже красивим.
Так, я не зрозумів, що за шуму, драки нема. Ну, якщо ви не хочете казати, коротше, младший НАТО, пішли звідси до мого дому. Я тебе прощаю за свій за своє ружьё, окей, пішли додому.
Не зрозумів.